Які дійсно пов'язані з корупцією. Ми тоді дуже були натхнені, вважали, що це початок очищення Генеральної прокуратури, прокурорських органів від корупціонерів. Але через два дні проти тих слідчих, які почали це розслідування, проти тих прокурорів, які почали обшуки прокурорів так званих діамантових, ви знаєте, чому їх так називають, проти всіх цих прокурорів почались прослідування, їх почали обшукувати, проти них почались репресії. І сьогодні вже дійшло до того, що через рік після того, як почалися розслідування, цих людей звільняють. На жаль, сьогодні Генеральна прокуратура, Генеральний прокурор довели, що якщо не тиснути на органи влади, вони нічого не розуміють. На жаль, ми рік казали про те, що, послухайте, давайте почнемо очищати Генеральну прокуратуру. Давайте ті, що дійсно пов'язані з корупцією, ми будемо саджати в тюрму, а не нагороджувати орденами і не відпускати на лікарняні. Ви знаєте, що вже Генеральний прокурор написав заяву про звільнення. Він написав заяву про звільнення не тому, що ви його просили, не тому, що ми його просили, а тому, що його попросив президент. Він не чув нас, він не чув журналістів, він не чув активістів, він не чув людей, які боролись проти корупції, і він почув президента. Це керована людина, яка жодним чином не має ніякого стосунку до боротьби з корупцією. Зараз він написав заяву про відставку і нібито пішов на лікарняний. Під час перебування в, ліка... в лікарні, нібито в лікарні, він продовжував виконувати свої обов'язки. Тобто він фактично керував прокуратурою. За цей місяць вони почистили майже все, що можна було почистити. Вони підчистили почву для нового генерального прокурора. Нам зараз навіть не кажуть прізвище цієї людини. Людина, яка мала би боротися з корупцією. Жоден з нас не знає прізвище людини, яка має стати новим символом боротьби з корупцією. І, на жаль, в нас є побоювання, що це може стати хтось з оточення самого пана Шокіна. Людину, яку ми запропонували Сергія Горбатюка, ви знаєте, що ще позавчора хотіли відправити на заслання на Львівську область. Коли він відмовився, йому сказали, що його можуть звільнити. Це так Генеральна прокуратура зараз бореться з корупцією. Ми намагалися зробити так, щоб в Генеральній прокуратурі пройшла реформа. Але, на жаль, ті органи, які відбирають зараз прокурорів по всіх областях, по маленьких містах, всі ці органи повністю підконтрольні пану Шокіну. З п'ятнадцятого числа почнуть працювати кваліфікаційні комісії. Більшість в цих комісіях – це прокурори. Знову ж таки, ті люди, які будуть приймати рішення. Це означає, що немає жодного зовнішнього органу, як, наприклад, було зроблено з патрульною поліцією, яка б могла очищати систему. Немає такого в Генеральній прокуратурі. І, на жаль, вже сьогодні ми почали отримувати інформаційні матеріали з Генеральної прокуратури про те, що вони проштовхують на посаду Генерального прокурора заступника пана Шокіна, пана Столярчука.
Девушку можешь чуть-чуть?
Без всякого обговорення з суспільством, без оцінки діяльності цієї людини на цій посаді, без оцінки цієї діяльності з боку депутатів і правозахисних організацій. Ми пропонуємо пану Шокіну, по-перше, негайно піти у відставку. Я думаю, що у вівторок Верховна Рада проголосує за його відставку. На жаль, сьогодні йдуть інсинуації.